Загадайте бажання і потім виберіть карту, яка, на вашу думку, допоможе вам здійснити це бажання, та прослухайте інформацію. Одиничка, щоб ваше бажання збулося, візьміть собі двох помічників та дивіться на цифру три, з нею будуть пов'язані важливі рішення. Ваше бажання збудеться навіть краще, ніж ви собі думаєте, і скоро у вас буде низка прекрасних щасливих подій. Ваше бажання пов'язане з багатьма людьми, тому ви повинні покликати на допомогу інших, і вони допоможуть здійснити вам ваше бажання. Йдіть до своєї мети маленькими кроками, і через п'ять місяців вас чекає великий успіх. Четвірочки, глобальні завдання вам не вдасться здійснити, але маленькі цілі, які ви ставите собі, досягнуть успіху. Дякую за вподобайку та підписку, хай вам щастить!